Село Петропавлівська Борщагівка, мікрорайон Зелений Гай, поряд ліцей номер один та дитячий садочок. У нас на продаж з'явився двоповерховий будинок, загальна площа сто п'ятдесят п'ять метрів квадратних, ділянка вісім соток. Давайте швиденько зробимо огляд території, навіс на один автомобіль і великий бонус в цьому будинку є повноцінний гараж. Давайте розпочнемо огляд саме з гаража. Автоматичні ворота, ось такий великий гараж. Вихід з гаража у внутрішню частину нашої діляночки. Також, як ви бачите, в гаражі прям ціла майстерня. Тут є у нас і холодильник для вина, є стелажі для різних інструментів. Окремий вихід на внутрішню частину нашої діляночки, холодильник. І також у нас є ще ось така інверторна система на десять кіловат та батарея також на десять кіловат. Ідемо далі навколо будинку. Подивіться, які великі туї вже виросли у нас навколо нашої діляночки. Тут більше п'ятдесяти великих дерев, рулонний газон, автоматичний полив. Дивіться, яка гарна ділянка. Діляночка вісім соток рівної форми. Така гарна територія. Також у нас ось там в кінці цієї ділянки є ще невеличке таке технічне приміщення, де ви можете зберігати велосипеди. Зараз я вам все покажу. Ось так виглядає наш будинок з внутрішньої частини ділянки, газоблок, мінвата і на фасаді декоративна штукатурка. Ось там також, як ви вже помітили, у нас є невеличка дитяча площадка. Зараз я вам покажу це приміщення. Ось так воно виглядає, досить багато простору. Бачите, тут зберігаються і велосипеди, і автоматичний полив сюди виведений, пульт управління. Це у нас бочка, куди закачується водичка, і потім вже з цієї бочки водичка йде на автоматичний полив. Ідемо далі. Як ви бачите, на території у нас вже росте персик дуже смачний. Далі дитячий майданчик, горка, баскетбольне кільце, ворота футбольні і дитяча карусель. Ось тут у нас росте яблуня, перша яблунька, друга і грушка. Тераса досить невелика, площа десять метрів квадратних, вихід на терасу з кухні вітальні, зараз ми його продемонструємо. Ну і також додатково терасу можна ще по бокам закрити спеціальними шторами. Ось такі новенькі будинки поряд у нас, сусіди всі проживають, вулиця заселена і, як я вже вам розповідав, поряд з нашим будинком є ліцей номер один. Тепер заходимо всередину, покажемо планування цього будинку і ремонт. Проходимо з центрального входу. При вході у нас ось така вбудована шафа з дзеркалом в повний зріст. Ось тут ще одне дзеркало і невеличка полиця, де ви можете зняти верхні речі та взуття. Тепер заходимо до будинку. Основне приміщення – це великий об'єднаний простір. Вітальня, тут стоїть обідній стіл на шість чоловік, великий м'який диван.
Шафа ось тут, диванчик ще один і телевізор. Далі ми з цієї кімнати проходимо до кухні. Досить якісна кухня, дерев'яні фасади, великий холодильник side by side. Є вся необхідна вбудована техніка, є мікрохвильовка, є духовка, кавомашинка, індукція, витяжка, раковина, посудомийна машинка знаходиться ось тут. І, власне кажучи, з кухні ми можемо потрапити на терасу, яку ми вам вже показували. Тераса знаходиться ось тут. Якісна стільниця, це у нас штучний камінь. І також поряд з кухнею у нас є ще невеличке технічне приміщення, де ви можете зберігати абсолютно всі необхідні речі. Ось, наприклад, як зараз його використовують теперішні власники. Далі ми е, проходимо до першої кімнати. Це може бути гостьова спальня або ж невеличкий кабінет. На першому поверсі ця кімната ось так виглядає, досить затишно. Подивіться, яке приємне, класне віконечко, класний вид з цього вікна, вбудовані шафи, телевізор і ось такий класний м'який диван, який за необхідністю можна розкласти і прийняти гостей. Далі у нас іде гостьовий санвузол на першому поверсі. Досить велика локація, умивальник, дзеркало, ось тут туалет, полотенце-сушка і великий повноцінний душовий блок. І ще одна кімната – це серце нашого будинку, котельня. В котельні є електричний котел, накопичувач. Котел двоконтурний гріє і будинок, і водичку. Ось тут ще невеличка морозильна камера, стабілізатори напруги, система Ajax, слаботочка і інтернет. Тобто всі комунікації заведені в це приміщення. По будинку повністю виконана водяна тепла підлога як на першому, так і на другому поверхах. Піднімаємось на другий поверх. Сходи виконані з керамограніту, на стінах декоративна штукатурка. Ось така гарна сходова площадка. Піднімаємось тепер наверх. Піднявшись на другий поверх, повертаємо ліворуч і потрапляємо до основної спальні. Це господарська спальня, метр вісімдесят на два ліжко, дві тумбочки по бокам, дзеркало, невеличка мейкап-зона і ось така класна шафа. Кондиціонери і шпалери на стінах. Далі ми йдемо прямо і потрапляємо до першої дитячої спальної кімнати. Невеличке дитяче ліжко, ось тут робоче місце. Ще одна шафа для особистих речей ось тут.
І ось такий класний вид з вікна. Також хочу звернути вашу увагу, що в будинку повністю на всіх вікнах є ролети, які за необхідністю ви можете опустити, і у вас повністю будуть закриті вікна. Далі ми проходимо у ще одну дитячу кімнату. Подивіться, яка мила, приємна кімната. Ось таке дитяче ліжечко, також невеличкий столик. Тобто, в принципі, цю кімнату за бажанням можна переобладнати в гардеробну або ж в кабінет. Ось так вона виглядає. Кому не потрібно три дитячих, то можна з легкістю одну е, виділити під гардеробну. І ще одна кімната, також дитяча. Тут у нас ліворуч велика шафа, робоче місце. Ось таке класне панорамне віконце, диванчик, який розкладається. Класні, приємні шпалери. Дуже гарні взагалі відтінки в цьому будинку. Якісний ремонт, мені особисто він подобається. І остання кімната — це санвузол. Досить великий санвузол. Тут також знаходяться пральна та сушильна машинки, умивальник, дзеркало, туалет, біде, віконце і ось така ванна. Друзі, показали вам, в принципі, все, що планували по цьому будинку. А, до речі, ось тут у нас знаходиться мансардне приміщення, тридцять метрів квадратних, воно обшите О С Б-шкою, туди виведено світло, воно утеплене. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалась презентація цього будинку, будинок з якісним ремонтом, з гаражем і з терасою. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!